Я Валерій Верьовченко, кандидат в народні депутати від радикальної партії Олега Ляшка. А це баба Катя. У неї є свиня. І завтра вона її здасть на м'ясо. І скільки ж вам заплатять, баба Катя?
Ой, заплатять. Серце кров'ю обливається, синок.
Перекупщикам здасте? І за яку ж ціну?
Перекупщикам. По двадцять рублів, по двадцять рублів живого весу, моя зірочка.
О, яке сальце! Дайте оце спробувати.
Мужчина, тільки закололи.
Ну, ну і смачнюше. Скільки коштує?
Таке сорок п'ять гривень, а м'ясо таке шістдесят гривень.
А м'ясо? Все, стану вегетаріанцем. Зробимо владу чесною. Не дам скривдити бабу Катю.
Валерій Верьовченко. Вил вистачить на всіх.